Доброго євангельського ранку. <laughs> Ой. Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Я протоієрей Володимир Давидов з вами прочитаю сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чули ж сьогодні в євангельському ранку, і яке читали за богослужінням. Євангеліє сьогодні – це фрагмент 15 глави Євангелія від Матфея. І досить невеличкий фрагмент, буквально такий, я би сказав, дуже маленький. Тим не менше, все одно варто на ньому зупинитися і дещо обговорити. Отже, давайте одразу і перейду до самого читання. Одного разу Ісус прийшов до моря Галілейського і, зійшовши на гору, сів там, і підійшли до нього багато народу, маючи з собою кривих, сліпих, німих, калік і багато інших, і поклали їх до ніг Ісусових. І Він зцілив їх так, що народ дивувався, бачачи, що глухі чують, німі говорять, каліки стають здоровими, криві ходять і сліпі бачать, і прославив Бога Ізраїлевого, народ, який слухав Ісуса Христа. Питання в тому, що Євангеліє починається з того, що Христос прийшов до моря Галілейського. Звідки Христос прийшов? І народ прославив Бога Ізраїлевого. Теж, який народ? Ну, якщо ми говоримо про Галілею, що Господь прийшов в Галілею, то, в принципі, галілеяни, то це ті ж самі іудеї, які проживали, правда, не на території Іудеї, як такої, ну, або так взяти, історичної території Іудейського царства, а галілеяни – це іудеї, які проживали на, ну, такому плюс-мінус, умовно кажучи, історичній території Ізраїльського царства. Ми ж пам'ятаємо, що після Давида, там буквально після царя Соломона, почалось ділення єдиного царства на іудейське та ізраїльське. Хоча деякі бібліїсти і коментатори, ну, Святого Письма, вірніше, дослідники біблійних часів, то, в принципі, говорять, що це ділення умовне. Так, були свої царі, в кожного царства були свої царі, але щоб так, знаєте, самосвідомості євреїв, що от у нас одне царство, а там інше царство, не було такого. Тобто певні коліна вибирали свого царя, інші свого, але не ділились. Знаєте, щось мені, от як буквально це проговорюю, І така, ну, може, не дуже вдала, але умовна паралель, коли був період пап і антипап, коли було авіньйонський полон, тобто в Авіньйоні вибирали одного папу, а в Римі другого. І церква нібито була одна, католицька, але було паралельно існувало двоє пап, яким кожному з яких частина католицької церкви підпорядковувалась. Хтось Риму, хтось Авіньйону. І таке, а церква то залишалась одна, але вона ж не ділилась, не було дві католицької церкви, було два папи, але церква одна. Так і от іудеї, вони сприймали себе як єдиний народ, але кожен жив на своїй землі, на своїй території і визнавав, ну, свого там царя. От, і підкорювалися своїм царям, кожен з них. Причому, що якщо подивимось епоху пророків, то видно, що неодноразово були спроби об'єднати ці, ну, якби царства, тому що були навіть династичні шлюби вкладалися між одним, ну, ізраїльським і іудейським царствами для того, щоб в подальшому, можливо, їх об'єднати. Проте з того нічого не вийшло. І взагалі, якби далі не буду продовжувати, бо ми сьогодні не про те. Трішки відійшов від теми. Так от, Христос прийшов в Галілею. І звідки? Якщо ми візьмемо декілька віршів назад, попередніх віршів, то ми побачимо, що до Господа прийшла сирофінікіянка, просила за свою дочку. Саме отам той момент, коли Господь їй сказав, що не гоже забирати хліб у дітей і кидати псам. Оцей момент такий євангельський. Але її віра спасла її дочку. Якщо це була сирофінікіянка, ми можемо ще теж в Євангелії співставити деякі речі і паралельні місця у інших євангелістів. І ми, здається, вчора чи позавчора читали, що Господь, вчора, що Господь пішов у землі Тиру і Сидону. Землі Тиру і Сидону – це і була якраз Фінікія. А отже, сирофінікіянка, вона якраз там і підійшла до Христа. Після того Христос, ми бачимо, ну, отут говориться у Матфея, що упоминається, що Господь пішов в Тир і Сидон, а потім прийшов до моря Галілейського. Якщо ми візьмемо паралельне місце у Марка, ми побачимо, що Марк сповіщає те саме. Єдине, що він говорить, що Господь ішов до Галілейського моря, ну, тобто до Галілеї, через Десятиграддя. Десятиграддя – це грецькою звучало Декаполіс, тобто об'єднання 10 міст, і ці міста були грецькими, там проживали греки.
І цікаво, що Христос, можна кажучи, якщо взяти, що Тир і Сидон знаходяться північніше Галілеї, то Десятиграддя воно знаходиться на схід, на північний схід від Галілеї. І Христос, ідучи з Фінікії до Галілеї, він мав просто спуститися, ну, умовно кажучи, вниз до Галілейського озера і в самі, ну, на територію Галілеї, в землі галілейські. Просто йти з півночі на, ну, спрощено, на південь. Але він пішов, по суті, на схід, через Десятиграддя, зробив такий крюк величезний. Тобто, умовно кажучи, ми можемо намалювати трикутник, і от Господь пішов з одної вершини трикутника в другий, в другу вершину через третю. Тобто такий великий крюк. Чому Господь так подорожує? Теж, якщо проаналізуємо, Христос після того, як був певний час, там, займався проповіддю в Галілеї чи в Іудеї, через певний проміжок часу Господь намагався усамітнитись з учнями десь, ну, залишити землі, де він впізнаваємий, ну, де його впізнавали, і побути десь наодинці. Ну, або в місці, де він не дуже популярний, де не набіжить дуже багато народу. І в нього, звичайно, це вдавалося не зовсім, все одно слава про нього йшла, чутки. І от про те, для чого він використовував такі моменти? Для того, щоб окремо побути з учнями наодинці і присвятити час їхньому навчанню. І в Євангелії дуже важко виявити, скільки Христос де був, скільки він пробув в Іудеї, скільки він подорожував. Взагалі, в подорож <laughs> пішки це навіть, от, здається, там в Тирі, побував в Тирі і Сидоні, пішов через Десятиграддя, в Галілею, але це все кілометри, які треба було, десятки, сотні кілометрів, які треба було долати пішки. Це займало час. Тим більше, що Христос, ну, ніколи, ну, ми не бачимо, що Він спішить. Він проповідує з одного місця в інше, зупиняється, ночує, повчає своїх учнів. І оці подорожі він використовував, як це сказати, деякі деталі Євангелія. Ну, наприклад, там Господь десь проповідає і каже, сідайте на землю. Коли насичував 5 тисяч народу, здається, 5, а він сказав сісти на землю. Ой, не на землю, на траву всіх розсадити. Трава – це значить весна. Потім ми можемо теж знаходити певні такі нюанси, коли ми бачимо, що це вже не весна, а це вже, наприклад, літо, коли там спека чи ще щось. Ну, от багато таких нюансів. Так от, якщо врахувати, я зараз не буду всі говорити ці, якби, такі деталі, але коментатори Святого Письма сходяться до того, що, вірогідно, Христос подорожував півроку. Тобто в нього, залишивши Галілею, пішов в Тир і Сидон, потім в Десятиграддя і знову прийшов в Галілею на берег озера, то, в принципі, це зайняло в нього десь до півроку. І цей час якраз був присвячений максимально для повчання Ісусів, учнів. Дуже мало відомостей, що відбувалося в Тирі і Сидоні. Причому Господь, ну, якби, теж згадує про ці міста. Ми не знаємо, але розуміємо, що, по-перше, він дасть теж, напевно, зцілював, проповідував, але найголовніше, він повчав своїх учнів. Тобто це був такий, знаєте, максимальний проміжок часу, де Христос присвятив себе учням, аби підготувати їх, по суті, вже до випробувань, тим, що його схопили, а потім і випробувань, які повстали в їхньому житті під час проповіді. І далі, друге питання, яке я сьогодні озвучив, це які народи прославляли Бога. А, ще один нюанс такий цікавий, що на гору сів там, зійшов на гору. Погляньте, хто приходить на гору. Тобто ми розуміємо, це не в місті, це не якомусь, ну, не біля якогось міста, а, ну, просто сказано, гора, не пагорб. Гори там дійсно досить високі. Ну, умовно кажучи, навіть ті ж Синайські гори, або навіть ті скеляста місцевість біля Єрихону, де Господь проводив оця кам'яна пустеля, це більше скеляста пустеля. І, ви знаєте, піднятися на монастир, який знаходиться біля Єрихону, на скелю, на висоту, це, ну, досить ну, важко, особливо в спеку. Тобто це не просто, знаєте, там якийсь пагорб невеличкий. Ні, саме справжня гора. Те ж саме візьмемо гору Фавор, то на неї нормально так треба підніматись. І важко, і довго. От. І от Христос на горі. І хто ж на гору приходить? От ви тільки вдумайтесь. І от, ви знаєте, теж читаючи Євангеліє, не задумуєшся. Ну, Христос на горі, ну до нього прийшли. Але коли, ну, так вникаєш, прийшли сліпі, німі, каліки, криві.
А когось ще принесли і поклали до ніг Ісусових. Вибачте, на гору видертися каліки, сліпому, хромому. Ну це важко, а якщо ще на ношах когось розслабленого нести. Тобто люди, дізнавшись, що Христос десь, скоріше всього, що він на горі був, можливо, теж хотів з учнями наодинці побути, а люди взнали і почали сходитись, вони долали труднощі. Це було важко, особливо хворим людям, інвалідам. Було важко, і тим не менше вони йшли, не зважаючи на всю таку складність ситуації, складність подорожі цієї. Тобто тут, знаєте, така паралель, що Царство Боже силою береться. Тобто для того, щоб потрапити до Бога або до нього достучатися, докликати, щоб він почув, треба прикладати дуже багато зусиль, можливо, надзвичайних, от як, наприклад, хромому чи там розслабленому, от як йому це, або частково там паралізованому, чи ще це важко було дійти до Господа, до Христа, піднятися на гору. Особливо, там, скоріш всього, це спека, сонце, палить. І Господь всіх, звісно, проявляє в черговий раз своє милосердя, і всі, хто до нього приходять, отримують те, що просять. Цікаво, знову хочу зауважити, що до Христа приходили, але з Христом, до Христа приходили сотні, але з Христом залишалися одиниці, навіть не десятки. Але ж вони і вибрали благу часть і отримали винагороду свою, звісно. І останні слова сьогодні: «І прославив народ Бога Ізраїлевого». І тут дехто теж, ну, святих отців вважають, що тут говориться не просто про іудеїв, а навіть про тих, хто слідували за Христом, тобто ж ті ж самі люди з Десятиграддя, тому що це сусідня область, які могли, як Христос ішов до Галілейського озера в Галілею через цей Декаполіс, люди могли за ним слідувати, і тут якби народ, якби євангеліст міг би сказати, що іудеї, але говорить за народ саме, що там було багато і язичників, які теж йшли за Господом і слухали, що він проповідував, або прийшли, щоб отримати те чи інше зцілення. І в даному випадку, якщо для іудеїв Христос була сумнівна особистість, а для когось несумнівна, ну, вірніше, для когось пророк, то для греків, для язичників Христос був, ну, скажімо так, якщо не самим Богом, то явно знаряддям Бога. Знаряддям не просто Бога, не якогось Зевса, Аполлона чи ще когось, а знаряддям Бога Ізраїлевого, через якого діє саме Бог, якому молиться Ізраїль. Це цікаве свідчення було для них і цікаве таке сприйняття, тому що, ну, вірячи в своїх богів, маючи свої релігії, вони не бачили таких чудес, не бачили таких чудотворінь. І це дійсно для, ну, скажімо так, язичників, які цікавились духовністю і взагалі приділяли місце в своєму житті релігії, хоча на той час язичницька релігія вже, ну, переживала крах, ніхто в це не вірив, крім такого примітивного народу. А в цих богів ніхто не вірив, і що їх треба задобрювати. Тобто таке було обрядовір'я, і то, ну, треба ритуал робити, але не більше. На цьому вся релігія закінчувалася. То в особі Ісуса Христа вони побачили щось те, що не могли пояснити. І тому вони йшли за ним, і їм було цікаво. Саме тому і взагалі потім, коли апостоли почали свою проповідь, язичницький світ відгукнувся набагато сильніше, ніж іудеї, які, ну, були засліплені віровченням фарисеїв і, ну, так склалося, не розпізнали саме того, на кого чекали. Чекають досі. От. Ну, на сьогодні Євангеліє дійсно, я ж кажу, дуже коротеньке, але я думаю, що ми все одно з вами розглянули деякі цікаві речі. Як для себе, сьогодні, готуючись до ефіру, я теж деякі речі так, ну, привідкрив або нагадав. Як <laughs> є такий вираз, не знав, не знав, та й забув. Ну, отак. Тут згадав, прочитавши. А так, в принципі, все на сьогодні. Так. Що у нас в чаті? Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу, зі святом Пантелеймона Цілителя і вас, Днем пам'яті. Хто сьогодні святкує, так, День пам'яті. Добрий вечір, Юлія Трощинська, і вам добрий вечір. Лариса Губрій, слава Богу. Слава, навіки Бога слава. Дякую за тлумачення. І вам. Дякую, що долучаєтесь до наших ефірів. Лариса Довгопола, слава Богу, доброго вечора та спокійної ночі. І я вам всім теж бажаю тихої та тихої ночі.
Тихої, спокійної ночі. Так. І нагадую, що для нас важлива ваша підтримка, вподобайки, коментарі. Вподобайки, будь ласка, поставте, хто долучався до ефіру. Коментарі, поширення в соціальних мережах цього відео та й інших наших відео. Ну і, звісно, підписка, хто не підписаний. І також нагадую, що ви можете підтримати нас, наш проект, наші проекти вашими донатами або ставши спонсором на Ютубі, оформивши цю підтримку. І знову ж таки, традиційно не забуваємо молитись за наших захисників, які боронять нашу Україну від рашистської орди. І наостанок, ще раз, <laughs> щось в мене багато сьогодні. До зустрічі завтра. Божого вам благословіння. Хай Господь благословляє та оберігає. Валентина Касянова і я з вами. <laughs> Так, радий вас всіх бачити в ефірі. Нас небагато, але ми єдині во Христі. На все добре, до побачення.